Розпочнімо зі сходу нашої держави, з Покровського відтинку, де нині надзвичайно важка ситуація. По-перше, ворогу вдалося вирівняти лінію фронту біля Курахівки, захопити саме цей населений пункт. Ми бачимо зміни на мапі, і про це Deep State писали напередодні пізно ввечері. Тому ось ситуація є такою. Далі розширюється зона контролю Російської Федерації в напрямку Новоселидівки. Ми бачимо, що вже частково їм вдалося захопити населений пункт Новодмитрівка, і тривають бої у його районах. З Вишневого росіяни сунуться в напрямку Петрівки і так само намагаються розширити зону контролю поруч з Лисівкою. Нині те, що ворогу вдалося вирівняти лінію фронту, можна побачити по мапі абсолютно чітко, що, ймовірно, будуть намагатися змикати, скажімо, свої підрозділи довкола Курахового. Це ми чітко бачимо на мапі, так що з півдня і з півночі Російська Федерація продовжує свої атаки і свій наступ. Досить помітно розширилася зона контролю Російської Федерації біля Великої Новосілки, і після захоплення Вугледара вони лише збільшують, скажімо, свій успіх і намагаються контролювати якомога більшу території. Постійно тривають штурми. Росіяни намагаються з кількох сторін заходити на ключові такі населені пункти. На цьому напрямку наразі це, звісно ж, Курахове, за яким ми і пильно слідкуємо. Немає у них ніяких проблем з постачанням, з логістикою, зі снарядами. Все ще вдосталь їх має Російська Федерація. Ну і традиційно каби – це величезна проблема на фронті, з якими неможливо боротися, і досить важко нині саме через них, тому що дуже потужне озброєння відверто і великі руйнації викликає воно за собою. Все виглядає так, ніби на Покровському напрямку, от якщо так підрезюмувати, ворог буде намагатися взяти в оточення Курахове або якось максимально зімкнути ці кліщі, щоб розширити зону свого контролю і звузити будь-який відхід, постачання логістики для Збройних сил України на цій ділянці. Тому, безперечно, ситуація погіршується. Окрім цього, ймовірно, вони далі будуть намагатися сунути на Покровськ. Втім, дещо за поки що, принаймні, ракурс своїх атак вони переключили, але хто знає, ситуація динамічна і вона може змінюватися ледь не щодня, тому дуже уважно стежимо. Далі перейдемо до торецького напрямку, ділянка, де продовжуються бої у межах самого міста. Досить таки складні вони, тому що Торецька як такого вже давно немає, дуже багато руйнувань, суцільні будівлі, які бетонні коробки. От по-іншому їх ніяк не назвеш, тому що постійно під обстрілами, кабами, артилерією, мінометами ворог обстрілює цей населений пункт. Подекуди б'ють навіть по позиціях своїх військ, там вже особливо якби не розбирають. Тактика у них залишається незмінною, це періодичні штурми. Намагаються вони просочитися всередину міста, і якщо там з групи 2-3 бійці добігли, десь зупинилися, тримають позиції. Решта добігають, хтось не добіг, хтось залишився. І ось таким чином хвилями фактично вони і намагаються діяти. Бої тривають за кожен будинок, за кожну вулицю, перехрестя. І загалом стрілецькі бої в умовах міста – це надзвичайно важка річ з точки зору військової справи, в тому плані, що важко атакувати, але у випадку, якщо ворог там зайняв певну позицію, так, і атакуємо вже ми, щоб вибити його звідти. Тому от ситуація неоднозначна і зрозуміло, що може досить динамічно змінюватися. Причому, за словами Анастасії Бобовнікової, подекуди є таке, що там один будинок на третьому, четвертому поверсі наші війська, на першому, другому там вже росіяни заходять, і ось таким чином фактично на сходах відбуваються бої, тому що по-іншому якось піднятися важко, але часто за таких умов просто посилено ворог обстрілює саме конкретний будинок. Тому Торецьк нині виглядає боляче на це дивитися, по-іншому і не скажеш. Далі перейдемо до району Часового Яру. Ми зараз бачимо, що особливо за останній тиждень ворогу не вдалося розширити якусь зону свого контролю. Все ще тривають бої в районі каналу і намагаються вони просуватися по трасі в напрямку Костянтинівки на цій ділянці, тому тут без особливих змін. Якщо говорити про зведення від Генерального штабу, то є станом на вчорашній вечір, 22:40, воно оприлюднено у телеграмі Генштабу. І з приводу якраз таки цього напрямку Генштаб говорить нам наступне, що на цій ділянці ворог провів декілька атак, втім без змін врешті-решт. Тому продовжуємо уважно стежити за тим, що відбувається на цій ділянці. Постійно тривають обстріли, зрозуміло, але без особливих змін щодо лінії боєзіткнення. Далі перейдемо до Куп'янсько-Лиманського відтинку фронту. Якщо говорити про Лиманський, то на цій ділянці 9 разів противник атакував напередодні у районах Греківки, Тернів та Діброви. Без особливих змін, наскільки я розумію, і цілих 16 атак росіяни проводили у районі Куп'янська, саме на Куп'янському напрямку. Це Голубівка, Сеньківка, Степова Новоселівка, Колісниківка, Берестове, Загризове, Кругляківка, Вишневе та Першотравневе. Ось такі населені пункти під атакою противника, досить значна їхня кількість. І ми бачимо, що росіяни от билися головою в Синьківку, не вдавалося їм абсолютно ніяк. Зараз намагаються просто з флангу обходити і все ближче підбиратися до безпосередньо Куп'янська. На цій ділянці зараз триває і евакуація цивільного населення, тому що, зрозуміло, гарантувати безпеку і хороші умови для проходження зими, ну, місцева влада не може в той час, коли постійно тривають обстріли, коли ворог надзвичайно близько. Навіть якщо подивитися по мапі Deep State, то зрозуміло, що від крайньої точки до там меж Куп'янська в районі 3 навіть кілометрів, я б сказав, тому що адміністративні межі міста, вони починаються навіть дещо раніше. Тому ситуація загрозлива, безперечно, і важкі бої тривають саме на цій ділянці. Якщо говорити про Курську область, то дуже багато уваги прикуто нині саме до ролі північнокорейських військ на цій ділянці, тому що за інформацією від Головного управління розвідки, близько 10 тисяч, десь президент говорив навіть про 12 тисяч військовослужбовців можуть переправити вже до Курської області на виконання бойових завдань. Це, з одного боку, ніби й невелика кількість, так, якщо говорити про масштаби всієї війни, тому що Росія більше там в районі 30, більше 30 тисяч щомісяця вона мобілізує і направляє до фронту, але знову ж таки ці війська, вони дадуть змогу російській армії десь на якихось позиціях залишити ось північно-корейські війська своїх, перекинути десь там на іншу ділянку. І зрозуміло, що це погіршує ситуацію для нас. Найгірше те, що ніякої реакції від наших партнерів ми толком і не побачили врешті. Втім, вчора була така думка, що Сполучені Штати Америки можуть переглянути свою позицію, так, щодо членства України в НАТО якраз через залучення північно-корейських військ. Поки, ну, інформації як такої дуже мало, реакції теж, ймовірно, всі чекають на вибори в Сполучених Штатах Америки, які відбудуться вже завтра, 5 листопада. 6 листопада, я з анонсом скажу, ми дуже рано вранці розпочинаємо свій ефір в 6:30, тому доєднуйтеся і першими обговоримо все, що відбувається у Сполучених Штатах, тому що від цього залежить насправді багато. Це і підтримка нашої держави, це і виділення військової допомоги, фінансової допомоги, і очікувати можна чого завгодно від одного і від іншого кандидата. Тому ми стежимо, ну і, звісно, сподіваємося на якомога кращий сценарій. Якщо повертатися до нашої теми Курської області, то розвідка Великої Британії, вона писала про те, що можуть стикнутися вони з низкою проблем. Насправді, серед такого це якісь очевидні речі. В тому плані, що не було ніяких спільних навчань. Тобто це питання логістики, це питання організації, це питання командування, мовний бар'єр, як мінімум.
Ми маємо розуміти, що ну як командувати військами, які тебе не розуміють, а ти не розумієш їх. Це надзвичайно важко. Там, зрозуміло, будуть перекладачі, але неможливо просто оперативно, дієво, ефективно керувати військами, коли от немає розуміння, врешті, от один одного. Тому це теж певний такий нюанс. І